Верховна Рада України заморозила тарифи на комунальні послуги під час воєнного стану та на півроку після його завершення. Е, На вашу думку, чи допоможе цей законопроект перезимувати українцям?
Дуже добре, тому що людям зараз важко. В такі часи заробітня плата і робіт мало, багато переселенців.
Думаю, да.
А чому?
Ну як чому? Заплатити нема буває за що. Десь купить собі якогось, де саме, я знаю, дров чи що за ці гроші.
Ой, я не знаю. Це газове питання, це розход тепло. Не знаю, чи допоможе.
Да хто його знає, на даний момент і даний час, мабуть, про все думають українці. І комунальне, ви знаєте, ми, наприклад, <laughs> платимо вчасно. Я знаю, що це потрібно, бо це для наших Збройних сил потрібно. І все, і що ж, і потрібно платити.
Це насправді дуже важко. Ця зима була дуже важка. Якщо ще підвісять тарифи цієї зими, то вже людям буде дуже важко.
Я навіть не знаю.
Ну, наскільки зараз для вас високі комунальні послуги?
Ну, трошки збільшились, звичайно, в ціні. І зарплати зменшились. Трошки важко, але якось виживаємо.
Верховна Рада заморозила тарифи на комунальні послуги під час воєнного стану та на півроку після його завершення. Чи допоможе, на вашу думку, цей законопроект перезимувати українцям?
Ой, це, мабуть, дуже важко сказати. Яка буде зима, які будуть дії наші військові, так що я не знаю, як вам.
А чого ви найбільше побоюєтесь?
Всього. Ціни кругом такі зараз, що я не знаю навіть, що сказати.